Як я маю робити, скажіть, я не знаю. Як хочете. То я отак зроблю.
Співачка Ірина ФЕДИШИН не словом, а ділом. Разом з чоловіком Віталієм Човником співачка влаштувала справжнє великоднє свято для наших захисників у Донецькій області.
Привезли автівку, яку даруємо вашій частині.
За доброту, за той настрій, який ви сьогодні принесли нам. Ви бачите, ми такого не придумаєш, такого не постановки такої не зробиш. Це від щирого серця.
А президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції в Авдіївці і поїв з військовими паски. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Аби підтримати це відео, ставте вподобайку і залишайте коментар.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днесь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес!
Невтомна Ірина ФЕДИШИН, яка впродовж своєї 20-річної кар'єри ніколи не виконувала пісень російською мовою, встигає і концерти давати, і до військових поїхати. Звичайно, співачка разом з чоловіком показують приклад для українців, як потрібно вчиняти публічній особі. Отже, поїхала співачка в Донецьку область. Цей регіон перебуває у стані війни ще з 2014 року, але в останні місяці ситуація тут особливо складна, оскільки російські окупанти накривають снарядами всі міста, де ще залишилися люди. А це Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ та інші. Знаєте, було приємно бачити це відео, як наші військові отримують щастя від цього концерту, від цієї миті. Адже їхнє життя на волосині, вони це розуміють як ніколи. І дійсно, це дуже приємно для них, коли приїжджають артисти і підтримують їх на передовій.
Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Знай, на тебе мама й тато чекають.
Ірина також приїхала не з пустими руками, а привезла пасочки та автомобіль, який подарувала одній з військових частин. Також військових дуже розчулила пісня «Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже». Усі аплодували.
І я за тебе в молитві переможе в цій битві.
На згадку військові робили спільні світлини з артисткою разом із прапором України. Також танцювали, веселилися і співали. Навіть повели Федишин у танок. Вона залюбки станцювала з військовим. Ірина таки запалила наших військових на боротьбу та перемогу, адже у танок пішов з нею не один військовий. Цікаво, що думав тоді пан Віталій Човник. Ну, він спостерігав і знімав все на камеру. Ох, дивіться, навіть гопака вони станцювали.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Везли автівку, яку даруємо вашій частині для потрібних вам задач. Дякую за все, що ви робите. Я би хотіла ті ключі передати людині, яка до нас зараз підійде. Хто тут? Старший лейтенант, так? О, я казала, що ви старший. Як я маю робити, скажіть, я не знаю. Як хочете. То я отак зроблю.
Дуже вдячні, що ви підтримали наш моральний дух своїм прибуттям до нас. Це дуже приємна новина. Я від себе особисто даю гарантію, що цей автомобіль буде виконувати виключно службові завдання і принесе дуже велику користь нашій роті, нашому батальйону, нашій Україні. Слава Україні!
Дякую, дякую вам. Хай Господь вам допомагає. І покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Разом до перемоги! Дякую, хай вам щастить!
Нема слів, просто величезна вдячність співачці та команді, яка організувала цю зустріч. І також йдемо до Володимира Зеленського. Він зараз відвідав Авдіївку і також поїв з військовими паски. Президент вручив військовослужбовцям державні нагороди. Зеленський заслухав доповідь командувача оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». Також він поспілкувався з військовослужбовцями морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів. Президент за обідом поговорив із захисниками у неформальній обстановці. Маю честь сьогодні бути тут, подякувати вам за службу, за те, що бороните нашу землю, Україну, наші сім'ї. Вітаю вас зі святами, з Великоднем і бажаю вам лише перемоги, того, чого бажаю кожному українцю, що дуже важливо для нас усіх. Бажаю здоров'я всім вам і вашим сім'ям та щиро вдячний від кожного українця за той великий шлях, який ви проходите щоденно, наголосив президент України Володимир Зеленський.